Вас вітає компанія «Смак Меду». Сьогодні хотів би вам розповісти про дироколи. А так як пасічний сезон добігає кінця, у бджолярів є час підготуватися до наступного сезону. Якщо ви плануєте в наступному сезоні розширювати свою пасіку, вам потрібно буде купувати вулики та рамочки. Але для економії грошей ви можете рамочки виготовлювати самі. Для цього вам знадобиться дирокол. Для виготовлення отворів в рамках раніше пасічники використовували шило. Це досить складний процес, тому було придумано дироколи. Вони бувають для маленьких, середніх, великих та промислових пасік. Даний дирокол виготовлений із сталі, покритий порошковою фарбою. Має зручну ручку, п'ять голок, підходить для сто сорок п'ятої рамки, тоді буде пробиватися два отвора. Рутовський під чотири отвора і Дадан під п'ять отворів. А на мою думку, для зручності тут не вистачає ще одної ручки з іншого боку. А цей варіант у нас два в одному. Він робить отвори в рамки та встановлює втулки. Товщина голки два міліметри, відстань між ними п'ятдесят п'ять міліметрів, кількість п'ять штук. Правильне розташування важеля збільшує силу натиску в десять разів. А також підходить для сто сорок п'ятої, рутовської та даданівської рамки. Зі свого досвіду я переконався, що це досить гарний варіант, якісний, справно виконує свої функції. До речі, в комплекті йде упаковочка втулок. Даний станок зекономить ваші сили та час, так як він повністю автоматизований. Має п'ять сверл діаметром два міліметри. Двигун даного станка працює від двохсот двадцяти вольт потужністю сорок п'ять ват. У комплекті поставляється два запасних ремні, а має дерев'яну опору для планок, яка кріпиться на двох болтах. Його продуктивність шістсот планок на годину. Функціонал дозволяє робити отвори в сто сорок п'ятій, рутовській та даданівській рамки. Також є станочок на чотири сверла. А завдяки тому, що отвори просверлюються, а не проколюються, вони виходять ідеально рівними. Економте свої зусилля та готуйтеся до наступного сезону завчасно. Придбати дироколи ви можете в наших магазинах або на сайті.